Всім привіт! Хочу вам зачитати від Йоанна, глава 3, вірш 3 і з 31 по 36. Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства. Хто з висоти приходить, той над усіма, хто з землі, той земний, той і говорить по земному. А хто з неба приходить, над усіма той, що бачив і що чув, про те він свідчить, та свідоцтво його ніхто не бере до уваги. Хто прийняв його свідоцтво, той ствердив, що Бог правдивий. Кого Бог послав, той вимовляє слова Божі, бо не мірою дає йому Бог духа. Любить Отець Сина, й усе дав він йому до рук. Хто вірує в Сина, живе життям вічним. Хто не вірує в Сина, той життя не побачить. Гнів же Божий над таким перебуває. Амінь.